Представляємо осушувач TROTEC TTP 2 E від TROTEC Ukraine. Це ваше рішення для боротьби з вологістю та створення комфортного середовища в невеликих приміщеннях. Завдяки технології Пельт'є осушувач не використовує фреон та має низький рівень шуму. Просто підключіть живлення, увімкніть і дайте йому зробити свою роботу. Попрощайтеся з вологим та затхлим повітрям, оскільки цей міні-осушувач дасть вам задоволення від кожного подиху свіжого повітря. Завдяки потужності сушіння приблизно 220 мл на добу, TTP 2 E ефективно підтримує невеликі приміщення площею до 5 квадратних метрів сухими щодня. TROTEC TTP 2 E ідеально підходить для шаф, гардеробних, шаф для зберігання харчових продуктів або невеликих приміщень без вікон, усуває надлишкову вологу, зменшує конденсацію та запобігає утворенню цвілі. TTP 2 E працює до тих пір, поки датчик не виявить повний резервуар об'ємом 500 мл, автоматично вимикаючись і продовжуючи роботу після зливу води. Замовляйте осушувач TROTEC TTP 2 E від європейської сім'ї Dantherm Group та дихайте свіжим повітрям кожного дня.